З любов'ю до жінки у Національному музеї відкрили 4-й міжнародний фотосалон. Експонували найкращих 90 робіт. Українська жінка, хорватська, індійська, китайська. Їх усіх об'єднує краса та вміння бути собою. Вловити її граційність намагалися 150 фотомитців з понад 20 країн світу.
Найбільше сподобалася жінка з чоловіком. Я не пам'ятаю справді роботу автора, але коли жінка з чоловіком, вони старенькі і вони разом, то це дуже зворушує.
Фотомитці надіслали на конкурс до 1000 світлин, однак компетентне журі відібрало із цих робіт трохи менше сотні.
Тяжко не було, тому що я не стрибав, не бігав і ніяких фізичних вправ не робив. Тобто відправились роботи, і компетентне журі розглянуло просто на свій розсуд і прийняло рішення.
Це задоволення, так?
Так, це, звичайно, задоволення, ну і якась доля спортивного інтересу.
Відбирали роботи у кількох номінаціях: «Жінка та епоха», «Краса та мода» і «Він та вона». Переможці отримали нагороди від Всесвітньої федерації фотомистецтва, Європейського фотографічного союзу та від самого салону.
Завжди жінка з глибинними своїми почуттями, завжди вона з цікавим поглядом, завжди вона з чимось казковим і надзвичайним, то що притаманно кожній жінці.
Переконатися, чи вдалося фотографам передати жіночу сутність, можна буде упродовж місяця. Стільки триватиме салон.